В 1150 розділі манги One Piece в битву на Ельбафі втрутилась Іму. Або, може, правильніше буде сказати, втрутився. Є декілька фреймів, які натякають нам на те, що Іму – це чоловік. Проте є певні але. З вами Хіко, я повернувся на YouTube, і сьогодні ми розберемо це гендерне питання стосовно Іму сами. Отже, минулого тижня вийшов новий довгоочікуваний 1150 розділ, в якому Іму поки що до кінця незрозумілими методами з'являється на полі битви через тіло Гунко, однієї зі святих лицарів. І от що мене напрягло. Не знаю, чи звернули ви на це увагу, але вже на третій сторінці Кілінгем звертається до Іму пане. Думаю, ну, може, щось поплутали, бо всі ж максимально впевнені, що Іму – це жінка, а дехто взагалі будує теорії про те, що вона Нефертарі Ді Лілі, загублена королева Арабасти. Але вже на п'ятій сторінці Саммерс також звертається до неї як до чоловіка, кажучи: «Мій пане, ви все правильно кажете». Разом зі своїм другом і колегою Ларсом ми одразу підняли цю тему і обидва прийшли до висновку, що треба копати глибше, а саме в оригінальні скани манги. Не одразу, але вони в мене з'явилися, і я почав розбиратись разом з чатом GPT, звісно, бо японської я не знаю. Але наперед скажу, що до цього раніше я читав англомовні скани, і там в цих моментах присутній вираз High One, що має багато значень, але якщо адаптувати під українську, то можна перекласти як ваше високосте або Всевишній. Ну і нарешті японською це звучить як онтай. І як ви гадаєте, воно перекладається? Звісно ж, так само, абсолютно так само. Висновок: наші перекладачі трошечки щось намудрили. Так, якщо вірити чату GPT, то це поважний титул, який традиційно використовується переважно до чоловіків, особливо до старших, авторитетних або впливових фігур. Але у сучасному використанні воно може бути як і звернення до жінки. Важливо розуміти, що, скоріш за все, Ода буде тримати Іму під статусом анонімуса до самого кінця. Такі вже Ода і те, що ми побачили в українському перекладі, це норма. Бо, як не називай, ми все одно не дізнаємося, хто цей персонаж. Хоча, відверто кажучи, мені здається, що саме звернення «Ваше величносте» було б більш доречним. Ну, або напишіть в коментарях, як би ви звертались до Іму Сами. А ще краще підпишіться, репостніть, ну, оце все, що треба робити для того, щоб YouTube любив мене і просував мої відео. Дякую всім за увагу і підписуйтесь обов'язково, бо тут ми говоримо не тільки про One Piece, далі ще багато тем, всі здебільшого стосовно аніме. Тримайтеся в безпеці і па-па!